6 травня у гагаузьких селах півдня Одещини святкують Хедерлез, зокрема у селі Котловина Ренійської громади.
Сьогодні в нас велике, гарне, яскраве свято Хедерлез. В цьому році він проходить в рамках фестивалю «Буджак Йылдызы». Цей фестиваль 22-й у нас.
Хедерлез – свято весни, першої роси, розквіту природи та початку теплої пори року. За традицією, рано вранці чоловіки верхи на конях перевіряли поля, засіяні озимою пшеницею. За повір'ям, якщо ворони могли сховатись серед пшениці, врожай буде добрим. Традиційно під час свята зважують дітей та міряють зріст. Також у цей час починали зводити будинки. Головною традиційною стравою цього свята є курбан, приготований з молодого ягняти, обов'язково чоловічої статі, та рису. Це жертвоприношення, яке зберігається з язичницьких часів.
Курбан ріжуть на якісь церковні свята. Так ось, перший курбан – це на День Святого Георгія, на Хедерлез. Сьогодні сім родин представлять нам свій курбан, родинний курбан. Це святковий курбан кожної родини. По традиції гагаузів цей курбан треба роздавати сусідям, родичам.
Окрім частувань, Хедерлез супроводжується традиційною музикою, танцями та іграми.
Це свято дуже велике для нас, для всіх бессарабців, особливо болгар та гагаузів. Я всіх вітаю сьогоднішнім святом, з Хедерлезом, з Георгієвим днем. І бажаю, щоб завжди серце, завжди сонце, завжди тепло було в наших душах, в наших родинах, в наших домівках. І щоб завжди в нашій країні також панував мир і було свято тепла і весни.
Під час святкування до села Котловина завітав генеральний консул Туреччини в Одесі пан Мухіттін Челік.
28 yıllık meslek hayatım.
Для мене це дуже незвичайний, дуже близький для душі цей візит.
Buradaki Gagauz
Я дуже щасливий бути сьогодні з нашими гагаузькими братями.
Bu toprakların,
Вони корінні жителі цих країв
asırlarca yaşadılar. Ve bu
і цю землю вважають своєю батьківщиною.
Bellediler.
Являються достойними громадянами своєї країни, в тому числі і гагаузькі воїни сьогодні захищають незалежність України. І навіть ми знаємо, що є генерал гагаузького походження.
Şehit olduklarını öğrendim. Ki olarak
Я сьогодні вражено побачив, що гагаузи
entegre olarak
інтегруються в українську суспільність, остались приверженці нашої тюркської культури.
Arzu ediyoruz.
Ми, Турецька Республіка, завжди з нашими братями гагаузами і завжди поряд з Україною. Ви знаєте політику турецької держави, негайного миру в Україні, зупинки війни, тому що Україна наш важливий сусід, стратегічний наш партнер.